Так, включив, але не, не, не зрозуміло мені, чи є резкость, чи немає резкості, а? Резкость. Зараз глянемо. Інтересно, як буде резкость по-українськи резкость. Ха-ха-ха! А, резкость так і буде. Ну що, радий, радий вас вітати, радий, радий чи не радий. Воно работає чи не работає? Ефект. Включив ефект і потемніло в голові. Наче і, і світло те ж саме, і лампочка не виключалась. Що то значить ефект? Ні, ну я, я пишу відео, понімаєш, у мене, мене работаю, я тут не просто так сижу, понимаєш, катаюся на креслі. Ну, у мене просто кресло катається, воно катається кресло. І коли я катаюсь на креслі, до мене приходить хто? Хто до мене приходить кататися на кресло? О, Улічка приходить до мене кататися на кресло. Про що я буду розказувати, я, я навіть не знаю. Це мені треба буде вас потім запитати, а ви подумайте. І можете, конечно, конечно, і нічого не написати. Головне те, що, що ми сьогодні з вами знайомимося. І я розумію, що це, знаєте, сказав привіт, іначе привітався з усім світом. Тому що інтернет це така... Так, шановні, шановні глядачі, я дуже радий, я дійсно дуже радий, радий від того, що, що все ж таки, все ж таки знову ти, да, до мене прийшла. Ну, добре, давай так. Шановні глядачі, ми дуже раді, раді вітати вас на нашому каналі, який називається, там внизу написано, цей Мудрун-ua. Ну, тому що в мене прізвище таке Мудрун, а ЮА, тому що я з України. До речі, я, бачите, я оце готовлю тут значок український. Е, чому він жовто-блакитний? Тому що у нас прапор жовто-блакитний. Ну, це потім я вам якось е, поясню. Дуже хотілося б з вами поторовар... Портор... Пор... Хто в мене тут, як ви гадаєте? Уля? Совершенно неправильно. Це в мене вуглик прибіг. Це в мене вуглик прибіг, тому що Уля сидить у мене на колінах, а вуглик прибіг з нею буде балакати. Привіт, Уля, привіт, вуглик, привіт усім вам. Ну що, мені, мабуть, пора все ж таки йти гуляти з моїми З моїми цуциками. От. А, а вас я чекаю на в наступному відео. Тому, якщо вам буде цікаво зі мною товаришувати, цікаво буде зі мною спілкуватися, задавати різні питання, от, то ви їх задавайте і спілкуйтеся. А для цього обов'язково підпишіться на мій канал. А чому саме? От якось в наступній своїй передачі. Передача така, в мене буде своя передача! <clears throat> Тримай в руках себе. Так, тому давайте так, до, до побачення, до насту, до, до насту, до побачення, до наступних зустрічей. З вами був Ярослав Мудрун. На все добре, хай щастить. Пока. Все, Уля, давай йди виключай, чи я буду виключати. Я, це ж, аби понять, як воно щас. А, так оце ж отут. Я- Це, мабуть, треба буде потім монтувати, то все повирізати, що я на- набалакав, тому що цей так переживаю, як просто не- непонятно що. Я ніколи так не переживав, це переживаю, так сижу.